В'язниці і тортури за любов до своєї країни усе це пережили херсонці, яких росіяни підозрювали у роботі на збройні сили України. Людей хапали просто під час мітингів. Та були випадки, коли затримували і тижнями тримали за ґратами тих, хто просто чимось не сподобався. Загалом у місті виявили. П'ять катівень більшість із них досі заміновані. Та фактам вдалося побувати у двох і поспілкуватися з людьми, які пережили полон і тортури. Ольга Чайко повернулася з Херсона. Два тижні на підвалі за те, що просто не сподобався Євген Тільняк, бізнесмен, має офіс у центрі та за збігом обставин його вікна виходили на військову частину, яку обладнали собі росіяни Розбиту ворожу техніку із вікон, видно й нині. а там. Євген ходив до свого офісу чергувати і тихцем спостерігав за діями загарбників. Кажуть, ті спочатку прикидалися лагідними, та за кілька місяців росіяни зрозуміли їм тут зовсім не раді і репресії посилилися. Євгена схопили 27 квітня після того, як наші обстріляли окупантів. Мене туда туди из здания після контузии. То тобто, был в здання. Я три дня лежав. ел. ось це – ізолятор тимчасового тримання. Де чоловік провів два тижні. Одна з п'яти катівень у Херсоні. Її вже розмінували і навіть почистили. Та російських слідів тут досі вистачає. Це уже їхній настільний напис. Ці кімнати можуть за дістан. Ось у цій камері росіяни лишили окультний символ, і наш герб залили червоною фарбою. Навпроти приміщення до людей катували. Плями бачите, вони схожі на кров. Це сліди від кийків, які залишалися під час побиття. На цьому столику стояв прилад, за допомогою якого створювали напругу і під'єднували дроти до різних частин тіла, в тому числі до вух, до геніталій. Кожну ночка вота в коридорі демонстративно. До Досадівності до часу двох током, палками, морально, фізичні. Зам начальника воєнкомата, uh -huh. то есть так по, по звукам слышно, так розговори були про воєнкомат. Ребята гляшов скрився консірний банк. Жив, не жив, вскрылся консірної банки. Умови тут були не людські. тут полонених утримували замість трьох людей, які стандартно можуть бути у камері. Тут кажуть, було по п'ятеро, шестеро, а то й більше. Жінкам дозволяли митися раз на тиждень. Майже не годували. А коли вели на допит, усім закривали очі. Щоб ви поняли, ніхто нікого не бачив взагалі. апче здесь діли шапку. Шапки привезли туди, в камеру заходиш. Ні, на кого не смотриш тебе. запихнули, закрили виходи з камери, шаг назад, голову вниз, Шапка уже на голові повели. -то. то есть я за эти дві недели видел только то, що в камірі один раз 9 мая вывели нас на прогулку в дворик. Окрім тортур фізичних, були і моральні. Ось у цій кімнаті самі полонені написали фрази, які від зубів мали відскакувати за першої ж вимоги катів. Тут пісня господа офіцери, яку примушували наших затриманих вивчати Гімн Росії. Слава Росії, слава Путіну, слава Шойгу. Це примушували викрикувати, коли кожного разу коли відкривалися двері. Від ремонту зробленого чотири роки тому росіяни не лишили і сліду покрали нари, офісну техніку, пралки та навіть двигуни та гуми від машин. Щоправда, поспіхом тікаючи, полишали награбоване у гаражі. Та ще гірше вони обійшлися із Херсонським сізо, де тримали і засуджених за тяжкі злочини і довічно ув'язнених. Тут був застрелений ув'язнений. коли руски заходили там з тої сторони. І в окно його просто застрелили. Він чи не виполнив команду їхню. Це ну, опять же, по словам, засуджений. Але його 100% застрелили з автомата в голову. І Здесь він лежав несколько днів. Із собою росіяни привели десятки колаборантів, які були вкрай жорстокими. Катували. Тобто наші катували. Так, да, Наші тут і цим займалися. Ну, Разом із росіянами нині у СІЗО немає ні опалення, ні світла. Частину приміщень просто спалили. А інші росіяни розбомбили уже після відступу, влучили і у церкву, та у дільницю, де певний час тримали тих ув'язнених, які добровільно повернулися у камери. Було два прильоти там далі, ніже по вулиці. Після чого наше руководство прийняло рішення всіх сюди вивезти. була повна евакуація. Та дехто із довічників завдяки загарбникам нині розгулює на волі. Самі ж співробітники СІЗО, які відмовились співпрацювати з окупантом, згадують усі події, як страшний сон, так само, як і ті, хто на собі відчув принади руського міра. Євгена, його дружина не могла знайти п'ять днів. Та врешті змусила тюремників її слухатись. Я кажу, скажіть мені, як він, ідіть звідси. Я кажу, ні, я не піду, я сяду тут біля горіть, забирайте і мене. І Він тоді вийшов, живий, здоровий. Все нині вони постійно разом байдуже, що під нескінченними обстрілами після пережитого вона просто не хоче його лишати самого. Що я їжу з ним? Я просто я сказала, що якщо щось трапиться, то вдвох. Я, я буду І сидіти вони... в машині, я буду чекати. Я буду все тільки щоб ти, щоб я була ступовина. Із Херсона, Ольга Чайко, Дмитро Кобзар та Сергій Марченко. Факти ICTV. єдині новини.